Наш проект присвячено ідеям вільної людини у творчості українських письменників. Першою новелою Української хартії вільної людини проголошено найважливіші чесноти, якими повинна володіти кожна людина – вільний громадянин своєї держави. Популяризація цих цінностей серед сучасної молоді неможлива без оперті на їхній життєвий досвід, самостійної активної участі та зв'язку із навчанням. Ідея вільної особистості, вільного народу, боротьби за визволення є наскрізною для творчості письменників української класики. В духовній спадщині мислителів і творчої інтелігенції України розроблено ідеал людини як особистості, гідної свого народу, готової боротися за свободу і справедливість, за право вільного розвитку національної культури. Саме це стало підґрунтям для створення нашого проекту. Це, власне, текст першого розділу хартії. Мета нашого проекту – поширити ідеї Української хартії вільної людини серед учнівської молоді на основі дослідження культурної спадщини українських письменників. Завдання – це розширити знання школярів творчості українських письменників та поетів, розкрити сутність ідей української інтелігенції в контексті Української хартії вільної людини, виховувати в учнів моральні цінності і прищеплювати любов до української культури. Детальніше про зміст проекту, які ми методи використали, розкаже Наталя.
Опис нашого проекту спрямований на популяризацію ідей Хартії вільної людини шляхом дослідження спадщини українців, українських митців в галузі літератури. Проект передбачено на пошукову діяльність учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Термін реалізації цього проекту три дні. Також практичний проект буде представлений у формі таких заклад, заходів, як конкурс читців поезії, літературна вікторина, семінар-конференція і конкурс стінгазети до теми. Тут у нас представлено буклет, це теги і інфографіка. Тут у нас представлений наш блог «Ідея вільної людини», де є відео і ідея вільної, і більш детальніше розказано про е, трьохденний е, наш тренінг. Е, далі Сам конкурс читців поезії. На цьому конкурсі повинно бути представлено твори українських поетів, в яких проголошується ідея вільної людини, визволення під час національного гніту українського народу. Учасники також мають вільно, мають право вільного вибору твору. Наприклад, цими поезіями може бути і Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Літературна вікторина. В літературній вікторині учні в письмовій формі дають відповіді на запитання по творчості письменників, праці в яких стосується поняття «вільна людина». Наприклад, у якому творі Франко закликає «не ридайте, не riдають, а добувати, хоч синам, а не собі, кращу долю в боротьбі». Детальніше про семінар-конференцію на тему ідеї вільної людини в творчості українських письменників доповість Марія.
Наступним кроком це буде семінар-конференція на тему «Ідея вільної людини у творчості українських письменників». Відбудеться вступне слово. Ми зможемо стверджувати, що воля – це життєва необхідність, передумова збереження національної самосвідомості. Сьогодні визнано, що філософія українців – це філософія віри, любові і свободи. Порівнюючи погляди українських просвітників на проблему виховання вільної людини, ми дійшли до висновку, що поняття «свобода волі» мало філософсько-етичний зміст. Його трактували як здатність вільного морального вибору, що передбачає відповідальність людини за власну долю і вчинки перед Богом, собою і суспільством. Також тема свободи і волі українського народу була представлена в, те, в творах українських відомих письменників, таких як, наприклад, Тарас Шевченко, Іван Франко, Григорій Сковорода. Зокрема, Григорій Сковорода стверджував, що вільна людина є вільною особою. Вона не залежить від багатства, від іншої конкретної людини, вона розкріпачена взагалі. Григорій Сковорода – мандрівник, у котрого не було ані житла, ані майна, бачив життя у цілковитій свободі. Тарас Шевченко стверджував, що воля і свобода українського народу, це він бачив українську державу як вільну, незалежну, демократичну, без кріпацтва, де кожна людина зможе працювати на себе, а не на можновладців. За Шевченком боротьба за волю збігається з духом правди. Це взаємодоповнювані цінності, без однієї немає другої і навпаки. Там, де в душ, в душах людей та їхніх головах поселилися імператори, там не буде ні правди, ні волі. Всі ці ідеї він втілював в збірках своїх віршів «Кобзарі».
Е, І е, також ем, е, тема е, волі людини е, була представлена в творах Лесі Українки і Ольги Кобилянської. Художні твори поетеси наповнені напруженим е, вируючим вираженням ідеї.
Ребята, пропускаємо, зрозуміло.
Е, І наступним етапом це буде е, випуск стінгазети «Вільна людина». Е, Отже,
Це в межах семінару конференції чи це четвертий у вас захід?
це четвертий етап. Четвертий етап. Е, Отже, ідея вільної людини репрезентована у творах українських письменників, е, таких як е, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Е, Проект доцільно реалізовувати в рамках проведення тижня української літератури, святкування Дня писемності або річниць Революції Гідності. Дякую за увагу.
Дякуємо, дякуємо.